Перший пренатальний скринінг – найважливіший скринінг за весь період вагітності. Перший пренатальний скринінг – це комбінований скринінг, який включає в себе біохімічний та ультразвуковий скринінг. Дуже важливо проходити цей скринінг на апаратах експертного класу і у досвідчених лікарів. За методом Астрая скринінг рахується найкращий і найточніший в наш час. Адже крім вад розвитку дитинки, ми можемо також запрогнозувати ризик виникнення пізніх ускладнень вагітності, таких як прееклампсія, затримка розвитку плода та загроза передчасних пологів, а відповідно вчасно надати профілактичну допомогу. При ультразвуковому скринінгу, який ми проводимо з одинадцяти тижнів і один день до тринадцяти тижнів та шість днів, дуже важливо правильно виміряти комірцевий простір, виявити наявність кісточки носика, виміряти кровотік у венозній протоці, вияснити наявність або відсутність трикуспідальної регургітації та кровотік у маткових артеріях. І чим вище досвідченість лікаря, чим кращий ультразвуковий апарат, тим більш точніше ми це можемо зробити. А відповідно від точності залежить і точність розрахунку ризику всіх даних вад. Ви вагітні? Тоді я запрошую вас до нас. Адже саме у нашій клініці є лікарі, які мають ліцензії Міжнародного фонду медицини плода та апарати експертного класу, такі як Voluson Е десять Експерт. Адже це Феррарі у світі ультразвукових апаратів.